Людський фактор на 101,8 FM.
Вітаю, це проєкт «Людський фактор». Я його ведуча Олена Черпатюк. І сьогодні разом із нами лікар-уролог Центру ендохірургії «Інномед» Валерій Камінський. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Темою нашої розмови є сечокам'яна хвороба або камені в нирках. Тож давайте для початку роз'яснимо, що таке сечокам'яна хвороба.
Ну, на відміну від загально таких усталених сприйняттів або думок, що сечокам'яна хвороба – це камінь в нирці, насправді ні. Сечокам'яна хвороба – це порушення обміну речовин, яке призвело до утворення каменю в нирках. Воно складається з дуже багатьох факторів. Це може бути і спадковість, і якісь набуті фактори, і анатомія. Тобто причин може бути багато, але наслідок один – це порушення, яке призвело до утворення каменю.
Камені починають рости в нирках. Вони з'являються, вони не залишаються маленькими, вони можуть бути великих розмірів. До речі, от які максимальні, можливо, у вас на прийомі, які були такі випадки?
Ну, ви розумієте, коли ми говоримо про камені, там, наприклад, початкових стадій, да, коли вони там можуть рости в чашці або в лоханці, вони мають правильну форму, тобто це круглі або овальні, ми можемо говорити про якийсь розмір. Но наступним, скажімо так, етапом розвитку будь-якого каменя це є заповнення всієї порожнини нирки. І вони, проростаючи, наприклад, з лоханки в чашку, вони формують такі коралоподібні утворення. Да? Тобто і люди дуже часто знають в своїй практиці, що існують кораловидні камені.
Угу.
Вони дуже часто думають, що кораловидність – це ознака якогось там складу специфічного чи можливо. Ні, насправді кораловидність – це просто ознака того, що камінь має таку неправильну структуру, проростає з одної порожнини в іншу порожнину.
Це складна ситуація.
Да, ну, звичайно, це найскладніший різновид каменів.
Угу.
І коли ми говоримо про розміри, то найбільші камені – це кораловидні, і у них дуже неправильна форма. І якщо взяти просто один, поміряти від одної точки до іншої, ми можемо мати і 5, і 6, і 7, і 8 сантиметрів, да, тобто камені.
Угу.
Але коли ми говоримо про кораловидні, то цей один розмір, він не зовсім об'єктивний.
Угу. Взагалі, а чому камені з'являються в нирках? Чому вони починають рости?
Ну, по своїй природі, розумієте, сама сеча – це перенасичений розчин солей. Тобто, по суті, що таке сеча? Це продукти нашого організму, життєдіяльності нашого організму, які ми маємо вивести назовні, вони не потрібні. Тобто це токсини, це сечовина, креатинін.
Угу.
І для того, щоб вивести їх назовні, природа придумала механізм, коли вони розводяться в воді і утворюється такий перенасичений розчин оцих речовин. І вони виводяться. Але дуже складно створити такий перенасичений розчин без ризику, що не буде відбуватись кристалізація. І от наш організм, він постійно балансує на межі між тим, щоб максимально велику кількість вивести цих речовин, але при цьому запобігти кристалізації їх, тобто утворенню камінців. Коли цей механізм порушується, вони починають рости.
От особисто з вашого досвіду, так? Маєте досвід такий вже, так?
На прийомі у вас найчастіше хто скаржиться на камені? Це жінки, чоловіки, можливо, який вік пацієнтів?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про вік, то це, мабуть, болюча тема, тому що в моїй практиці найменші пацієнти це були 5-6 років. В літературі я зустрічав це камені з народження, тобто ще фактично в утробі матері діагностували камені.
Угу.
Тому говорити про вік, ну, це від нуля і до останніх років життя.
Угу.
Стосовно гендерної якоїсь такої різниці, да, по статі, ну, я би не сказав, є статистика, деяка говорить, що там декілька відсотків одна стать може переважати декілька інше, але, чесно,
Ознаки, да? Угу. Ну, до вас в клініку «Інномед» на прийом частіше чоловіки звертаються з такими скаргами чи жінки?
я би, мабуть, сказав, що більше жінки, але це не тому, що сечокам'яної хвороби більше у жінок, можливо, тому що жінки більш легко йдуть на обстеження, на діагностику.
Угу.
Чоловіки все ж таки відкладають до останнього моменту і, можливо, вони просто рідше попадають. Ну і плюс, мабуть, враховуючи те, що клініка «Інномед», вона дуже славиться своїми гінекологічними традиціями, да, тобто у нас дуже велика кількість жінок.
Угу. Угу.
Ну, ви знаєте, що у нас в плані інновацій це, мабуть, найсучасніша клініка, не тільки зараз в Вінниці, тому що не один з перших, а перший робот, роботизована хірургія з'явилася в «Інномед», центр ендохірургії.
Да Вінчі, так. Угу.
І тому, да, досить часто жінки можуть превалювати, але я не сказав би, що це наслідок більшої кількості сечокам'яної хвороби у жінок.
Угу. Зрозуміло. Ну, пацієнти у вас також не лише з Вінниці, так?
Особливо останнім часом ні. Це дуже велика кількість людей із сусідніх областей і, ну, в якійсь мірі приємно, і що із столиці до нас їдуть. Ну, я можу зараз в першу чергу говорити про...
Тобто не ми їдемо до столиці, як зазвичай така думка існувала от раніше, що краще все ж таки у столиці. Ну, за кордоном або у Києві. Зараз вже столиця їде до Вінниці, в клініку «Інномед».
От ви зараз такі дуже теми актуальні піднімаєте, тому що, ну, дивіться, знову ж таки, «Інномед» з самого початку задумувався, з чого пішла назва «Інномед». Центр інноваційної медицини, інноваційна медицина. І, в принципі, з самого початку ми рухаємося в цьому напрямку. І якщо ми говоримо, я вам розказав про роботизовану хірургію, яка з'явилася вперше в хірургії, ой, в Україні, то можна сказати, що лікування сечокам'яної хвороби у нас в «Інномеді», воно теж абсолютно відповідає не тільки найсучаснішому рівню в Україні, але й в світі.
Угу.
Я можу сказати, що якщо людина зараз звернеться до мене в «Інномед», то вона отримує той же самий рівень лікування, що і, наприклад, в Берліні, в Нью-Йорку, в Копенгагені. Тобто, в принципі, ми надаємо найвищий рівень надання допомоги.
Ну і зараз в українців, вінничан, зокрема, була така можливість порівняти через усі ці події. Так, люди виїхали за кордон масово, там звертались з різними питаннями до лікарів і зрозуміли, що медицина вітчизняна, ну, така вже й погана. Якщо вже говорити про «Інномед», то взагалі тут краще.
Це 100%, і це, ну, така певний рівень сатисфакції українські лікарі отримали, тому що дійсно дуже велика кількість наших людей вважали, що за кордоном медицина краще, що там все набагато вище. Ми не можемо спорити з тим, що дійсно іноді може бути матеріально-технічне забезпечення лікарень на Заході, воно може десь випереджати, може десь раніше з'являтися. Але якщо говорити про рівень доступності лікаря, рівень доступності діагностики в Україні і безпосередньо в Інномеді, він набагато вищий, ніж за кордоном. Тобто я вам скажу так, що отримати консультацію уролога протягом там однієї доби від моменту виявлення симптомів до консультації урологів далеко не кожен мешканець західних країн може.
Угу.
Тобто, як би він не хотів, він все одно мусить пройти сімейного лікаря, який дасть направлення, є певний рівень процедур, які мають там отримати знеболення, тільки при неефективності цих тоді вже потрапляють до уролога або вузького спеціаліста. У нас же в Україні людина може дозволити собі отримати вузьку консультацію досить швидко.
Угу. Ви згадали, пане Валерію, про симптоми. От які, власне, симптоми з'являються, чому людина звертається до уролога?
Ну, знову ж таки, тема ефіру наша сечокам'яна хвороба, тому буду акцентуватися безпосередньо на каменях в нирках.
Угу.
І вони мають дуже підступний характер в цьому плані, тому що сам по собі камінь, він ніколи не дає симптомів. Люди думають, що камінь росте в нирці, щось царапає, там травмує.
Починає боліти.
Так, але насправді ні. Камінь може бути і 5, і 7, і 10, і навіть 20, і кораловидний камінь, і при цьому він не буде давати жодного симптому, поки він не порушує відток сечі з нирки.
Угу.
Тобто, коли тиск сечі всередині нирки буде залишатись нормальним, симптоми можуть бути відсутні. І тільки тоді, коли тиск починає підніматися, починає людина відчувати болі, нудоту і цілий ряд інших симптомів. А коли піднімається тиск, це два варіанти. Або маленький камінь вийшов із нирки в сечовід, тоді він дуже різко порушує відток сечі, дуже різко піднімається тиск і починається ниркова коліка. А це один з найстрашніших таких болів нашого організму. Або другий варіант, коли камінь уже доріс до того розміру, коли він заповнює собою практично всю порожнину і порушує цей відток сечі. Тоді не буде такого яркого початку, але поступовий біль буде з'являтися. А основні симптоми – це дійсно біль, тянучий в поперековій ділянці, це може бути нудота, блювання, це може бути червона сеча, ну і цілий ряд інших симптомів, але основні я перерахував.
Угу. Давайте зараз поговоримо безпосередньо про діагностування, про лікування, які методи використовуються у клініці «Інномед». І взагалі поговоримо, чи потрібна завжди операція, адже переважна більшість пацієнтів прагне уникнути хірургічного втручання, можливо, і тому відкладають до останнього свій візит до лікаря.
Взагалі, як щодо діагностики? От не будемо говорити зараз про операцію поки що. Як діагностувати це захворювання? Як ви діагностуєте?
Сечокам'яні хвороби я, мабуть, основним методом діагностики назвав огляд уролога.
Угу.
Тому що в наших реаліях все одно основним методом діагностики у людей залишається УЗД. Коли людина йде на УЗД, не маючи фактично жодних симптомів, їй знаходять там мілкі конкременти або пісок в нирках, який ми дуже часто такий діагноз чуємо.
Угу.
Але насправді дуже часто оці от мілкі камені на УЗД, вони не підтверджуються. Це може бути, я не знаю, ну, як люди люблять називати, сольова пробка. Іноді під час операції, заходячи всередину нирки, ми дійсно бачимо, що може бути в нижній чашці осад, який УЗД буде трактувати як камінь.
Угу.
Але насправді каменем він не є. І в мене, ну я вам скажу так, щодня не один, не два і не три пацієнта, які основною причиною звернення є заключення УЗД мілкі камені. І в більшості випадків в цих ситуаціях я рекомендую просто збільшити кількість рідини, яку споживаємо, навіть ми не продовжуємо обстежувати далі, тому що в більшості випадків цей діагноз не підтверджується.
Угу.
Тому основним методом діагностики я би сказав огляд уролога. І коли ми зведемо до, скажімо, купи УЗД, симптоми, анамнез, тобто що було в історії захворювання, спадковість, і тоді ми приймемо рішення, чи потрібно виконувати комп'ютерну томографію.
Так.
Тому що от комп'ютерна томографія має дуже високий рівень достовірності, але виконувати всім її неправильно, тому що вона теж має певний рівень навантаження рентгеновського.
Угу.
Тому звертаюсь до наших пацієнтів, ніколи не намагайтеся трактувати самостійно методи обстеження. Нема універсального методу обстеження, тому що, знову ж таки, той же самий УЗД – це прекрасний метод, він абсолютно безпечний, його можна використовувати як скринінг. Ми можемо йому робити щоденно, да? Тобто і ніякої шкоди не буде. Але не трактуйте результати, все ж таки дослухайтеся. Ну, в своїй практиці, я вам скажу, знову ж таки, працюючи в Інномеді і маючи максимальні можливості, то під час огляду свого я роблю УЗД, сам виконую УЗД, і, відповідно, я не спираюся на заключення УЗД, яке мені приносить, а сам дивлюся.
Угу.
Тому і сам визначаю, чи потрібно виконувати КТ.
Угу. Як щодо апарату, який ви використовуєте?
Ну, <laughs> якщо спеціалісти, Тошиба – це найкращий експертний рівень.
На якому він рівні? Угу.
Ну, скажу так, знову ж таки, мені на моєму прийомі, я не лікар УЗД, УЗД – це лише частина мого огляду, і цей апарат експертного рівня, він навіть перевищує мої потреби.
Угу. Зрозуміло. Щодо лікування, вже почали говорити про це, про діагностику, тепер про методи лікування сечокам'яної хвороби. Що ви можете розказати? Які методи використовуєте?
Ну, ми використовуємо всі методи, окрім відкритої хірургії.
Угу. Прагнете уникнути хірургічного втручання?
Не просто прагнемо, в Інномеді ми його уникаємо. Да.
Угу.
На щастя, сучасні технології дають можливість в 99% випадків уникнути відкритої операції. Відкрита операція залишається лише в занадто в крайніх випадках, коли йде
Ми кажемо, в крайніх випадках. Ви багатьох зараз заспокоїли, тих людей, які відкладають на останнє, бо бояться операції, саме хірургічного втручання, відкритого, як ви кажете так.
так.
Угу.
Більше того, ну, технології і Інномед разом з ними шагнули настільки вперед, що 90% моїх пацієнтів позбавляються камені навіть без пошкодження цілісності тіла. Тобто не робиться ні проколів, ми працюємо через природні отвори, <laughs> скажімо так.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, а що взагалі ви робите, що саме можна в Вінниці робити в клініці «Інномед»?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про загальні, скажімо, рекомендації, то що сучасний уролог має в арсеналі для видалення каменя? Це може бути дистанційна літотрипсія, це може бути контактна лазерна літотрипсія, яка ділиться на контактну ретроградну хірургію, тобто коли ми заходимо через сечовивідні шляхи, і черезшкірна літотрипсія, тобто коли ми робимо прокол і дробимо камені. То, в принципі,
Якщо так простою мовою, такі складні слова зараз вживали, це, да.
Так, ну давайте спробую, да, дійсно.
Це дроблення каменів, так?
Дроблення, да, звичайно, ну, це однозначно усі методи направлені на те, щоб камінь подрібнити до фрагментів, які зможуть або самостійно вийти, або ми їх, ну, ми безпосередньо, самостійне відходження передбачає дистанційне літотрипсія, там, де без взагалі, тобто хвилі руйнується камінь, і тоді виходять фрагменти.
Угу. Природнім шляхом потім вийти. Угу. Угу.
Але це теж не так просто і не так безбольно. Ми намагаємося завжди не просто подрібнити, але ще й видалити всі фрагменти. Тобто залишити, ну, у нас в урології, безпосередньо в лікуванні камінців, таке є назва stone free, да? Тобто це стан пацієнта після операції. Stone free, тобто він пацієнт без каменів. Тобто це ціль нашого лікування. І
Адже маленькі фрагменти знов можуть стати великими, правильно? Якщо їх залишити, знов будуть рости чи ні?
ні, це теж міф. Це теж переважно міф, тому що переважно маленькі камені, знову ж таки, ті, які бачать на УЗД, вони фіксовані до слизової оболонки, і вони тому і не виходять, що вони знаходяться в нирці і фіксовані.
Угу.
Якщо маленький камінь, він відривається від слизової оболонки, він все ж таки вийде. І навіть якщо в процесі дроблення каменя залишаються фрагменти розміром 1, 2, там, 3 мм, то вони однозначно виходять назовні.
Угу. А що робити взагалі, щоб ці камені не росли вже? Можливо, після операції ви певні рекомендації даєте, а до того, щоб уникнути взагалі втручання будь-якого?
Ну, ви зараз задали запитання, на яке, якби я вам міг дати 100% відповідь, то, мабуть, би мені дали Нобелівську премію. Тому що, знову ж таки, ми з вами почали з того, що сечокам'яна хвороба – це багатофакторне захворювання.
Угу.
І у кожного пацієнта свій набір факторів.
Але ну, я на практиці, знову ж таки, це не така не наукова якась догма, а виключно такий практичний досвід. Я ділю успіх в метафілактиці. Метафілактика – це намагання уникнути рецидиву. Метафілактика.
Щоб не повторювалось, так?
Так, от в метафілактиці в сечокам'яній хворобі я говорю, що 50% успіху нам дає споживання достатньої кількості рідини.
Угу.
Тобто ми маємо пити багато води.
Угу. Пити воду треба.
Знову ж таки, давайте вернемося до того, з чого ми починали, що камінь утворюється за рахунок перенасичення певних речовин в рідині. Як правило, змінити ту кількість речовин, які продукує наш організм, ми не можемо. Вона стала, тому що наша вага стала, ми приблизно однаково їмо.
Угу.
А от кількість води, в якій розведена ця стала кількість речовин, ми можемо змінити. Тобто беремо дуже просто. Наш організм продукує 10 грам шлаків, наприклад, за добу. І якщо цих 10 грам шлаків він розведе в 500 грамах води, от ми отримаємо висококонцентровану сечу, 500 грам висококонцентрованої сечі. Але якщо ви в тому же самому ритмі вип'єте достатню кількість води і ваш організм продукує 1,5 літра сечі, то тих же самих 10 грам буде розведені в 1,5 літрах. Відповідно, концентрація знизиться в 3 рази. І фактор утворення камінців знизиться в 3 рази. От вам і сама банальна профілактика. І це
А яку воду пити? Одразу тут мінеральну, можливо, якусь, чи там очищену, там відфільтровану. Ну, зрозуміло, може, якісь тут вже є поради.
от трошки, трошки, трошки просуну. Саме на цю тему я на своїй фейсбук-сторінці цілий ряд роликів записав саме про воду. І там я просуваю таку думку, в якійсь мірі вона шокує людей, де я говорю, що найкраща, мабуть, вода – це та вода з-під крана, яка пропущена через звичайний вугільний фільтр, який усуває неприємний запах, можливо, якісь крупні домішки.
Угу.
І от таку саму воду я пропоную споживати, тому що будь-яка мінеральна вода, вона несе мінеральне навантаження.
Угу.
І, звичайно, вона може бути корисна, і вона найчастіше корисна, але для її споживання потрібні покази. Тобто, якщо ми п'ємо якусь лужну воду, то, мабуть, ми маємо якусь підвищену кислотність, і ми, споживаючи, ми її зменшуємо. Але якщо ми будемо постійно споживати лужну воду, то ми можемо гіперацидний, як то кажуть, гастрит, який, ну, з підвищеною кислотністю перевести в гіпоацидний і мати іншу проблему.
Угу.
І навпаки, кислотна вода, там, яка, наприклад, може впливати на якісь процеси, постійне її споживання може призвести до зворотнього ефекту. Тому постійне споживання мінеральних вод не потрібно. І, ну, чомусь є у нас такі, знаєте, ця фраза «поздна Машка пить боржомі», коли нирки відвалились.
Угу.
То щось такий є стереотип, що от якщо хворіють нирки, треба пити боржомі. Боржомі прекрасна вода, але її точно не треба споживати постійно.
Ну і треба звертатися вчасно до лікарів, зокрема до Валерія Камінського в Центр ендохірургії «Інномед». На завершення нашої розмови, що ви побажали всім, хто зараз нас дивиться та слухає?
Ну, якщо говорити про побажання, цивільне, да, як сказати, не медичне, то, мабуть, миру.
Угу.
Звичайно, всім миру. Ми всі втомилися. Ну, в першу чергу, хлопці. Нам гріх говорити про втому, в першу чергу хлопці там втомилися, а ми будемо триматись. А якщо говорити про медичне побажання, то я побажаю пити достатню кількість рідини. Тому що, подивіться зараз, яка спека. Дивіться, зараз дуже проста істина. Якщо ви звикли споживати 2 літри рідини, і це взимку вам буде цілком достатньо для утворення тої сечі, яка не буде утворювати камені, то зараз ви в цю спеку втратите в 3-4 рази більше рідини з диханням і з потом. І споживаючи ту ж саму кількість води, ви фактори утворення камінців збільшуєте в багато разів. Тому пийте більше води.
І вчасно звертайтеся до лікаря.
І вчасно звертайтеся до лікарів.
Дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні разом із нами був лікар-уролог Центру ендохірургії «Інномед» Валерій Камінський. Це проєкт «Людський фактор». Здоров'я вам та вашим рідним.
Дякую.
Людський фактор на 101,8 FM.